Вітаємо! Тема, яку ми сьогодні обговоримо, стосується багатьох із нас. Це кібербулінг та його вплив на користувачів соціальних мереж. Разом з Інтело ми розглянемо, як розпізнати кібербулінг, захистити себе та підтримати близьких, якщо вони зіштовхнулися з такою ситуацією. Інтело, а що ти скажеш про масштаби цієї проблеми?
Кібербулінг – це серйозна проблема, яка торкається як підлітків, так і дорослих. Згідно з дослідженнями, понад 70% користувачів соціальних мереж зіштовхувалися з проявами агресії онлайн. У цифрову епоху межі між реальним і віртуальним життям майже стерті, тому булінг у мережі може мати дуже серйозні наслідки, включно зі стресом, тривожністю і навіть депресією.
А які основні види кібербулінгу зустрічаються найчастіше?
Їх багато. Ось основні. Тролінг. Провокаційні коментарі чи повідомлення для викликання негативної реакції. Оприлюднення особистої інформації. Викладення даних без згоди особи. Образливі повідомлення. Погрози або приниження в особистих чи публічних чатах. Саботаж репутації. Розповсюдження неправдивої інформації для дискредитації. Основні прояви кібербулінгу – це образи та приниження в коментарях, фейкові акаунти для дискредитації, публічний осуд чи приниження через меми чи відео, масова атака дизлайками чи скаргами на акаунт.
Звучить страшно. А як можна себе захистити від таких проявів?
Найперше, налаштуйте конфіденційність свого профілю в соцмережах. Обмежте доступ до ваших публікацій і стежте, з ким ви ділитеся особистою інформацією. Якщо стикаєтеся з агресією, ось кілька кроків. Не відповідайте на образи. Це часто те, чого добивається агресор. Заблокуйте користувача, який проявляє агресію. Звертайтеся до адміністрації платформи. Більшість соцмереж мають функцію скарг на кібербулінг. Довіртеся друзям. Підтримка є ключовою в таких ситуаціях.
А як підтримати близьку людину, яка стала жертвою кібербулінгу?
Важливо показати, що ви поруч. Не засуджуйте, не звинувачуйте. Допоможіть звернутися до фахівця, психолога чи соціального працівника. Якщо ситуація виходить з-під контролю, не бійтеся залучати правоохоронні органи.
Кібербулінг може зачіпати кожного – дітей, підлітків, дорослих і навіть публічних осіб. Його наслідки часто важчі, ніж здається на перший погляд. Як розпізнати кібербулінг, як захиститися від нападів у мережі і, найголовніше, як допомогти тим, хто став жертвою цього явища. І сьогодні у нашій студії психологиня, яка допоможе розібратися з цими запитаннями, розповість про причини кібербулінгу, його наслідки та ефективні способи боротьби. Ми вітаємо вас, пані Вікторія. Дуже приємно, дуже раді вас бачити.
Доброго дня, навзаєм.
Хотілося б спочатку дізнатися, як взагалі кібербулінг впливає на психологічний стан людини.
Ну, це таке дуже зараз популярний вплив, особливо на дітей, підлітків та й на дорослих. Воно може провокувати стрес, депресію людини, погіршення фізичного стану, тобто впливати можуть на всі сфери людського життя.
А чи є відмінності в реакції дітей та дорослих?
Ну, в принципі, реакції можуть бути схожі, але діти, вони ще більш такі уразливі, вони ще не зрілі, психіка не зріла, і вони здебільшого не готові до такого впливу на них, і вони більш уразливі до такого, ніж дорослі.
Скажіть, будь ласка, які сигнали можуть вказувати на те, що людина стала жертвою кібербулінгу? Як можна їх розпізнати?
Ну, якщо це стосується дітей і у дітей добрий контакт з батьками, то батьки помітять одразу зміну в поведінці дітей. Це може бути замкненість, відмова від якихось соціальних мереж, від соціальних контактів там, з друзями, з якими дитина спілкувалася, чи то підліток. Це може бути зниження працездатності, успішність в школі знижується. Це можуть бути прогули в школі, ну, тобто скриваючи від дорослих, дитина може не відвідувати школу, або якщо це дистанційка, не підключатись на уроки по будь-яким причинам. Бо зараз є така тенденція, я знаю такі випадки, коли булери якимось чином підключаються на уроки і там роблять свою роботу і з дітьми, і, до речі, з вчителями також.
Ого. А дуже цікаво дізнатися психологію саме людей, які займаються кібербулінгом. Чому вони до нього вдаються? Які психологічні мотиви стоять за такою поведінкою?
Ну, це можуть бути і особисті проблеми, і низька самооцінка, і проблеми в родині, якісь травми. Це може бути соціальний вплив. Якщо це підліток-булер, то там його можуть брати на слабо або змушувати до цього, а він не в силах протистояти. Вони можуть так самостверджуватися. Булер може бути також, ну, як на нього також був здійснений булінг, і він як наслідок також слідує цьому зразку. Тобто дитина чи там навіть дорослий, вони не змогли захиститися. Потім це може бути такий хейт, круто, це так модно, це так, ну, він таким себе сильним відчуває і безкарним, на жаль.
Угу. А скажіть, будь ласка, як кібербулінг впливає на самооцінку жертв і чи можливі довгострокові наслідки для психіки?
Так, самооцінка знижується, воно знецінюється, людина сама себе знецінює як особистість, бо вона в певною міру не змогла себе захистити, її це якось зачепило. Тобто самооцінка однозначно знижується. А як довгострокове це може бути депресія, це може бути зниження працездатності, ну воно потрошки, потрошки, потрошку, зниження мотивації до роботи, незважаючи дитина це чи дорослий. А це може бути ПТСР і навіть такі прояви суїцидального характеру. Тобто людина може шкодити собі фізично. Це, я не кажу вже так про крайні міри, але це там можуть бути просто такі пошкодження на тілі, мінімальні, але там дитина чи дорослий можуть наносити собі якусь шкоду як наслідок постійного булінгу.
Наслідки дійсно страшні. А які є ефективні стратегії для боротьби зі стресом, викликаним саме кібербулінгом?
Ну, найважливіше – це підтримка оточуючих, підтримка батьків, якщо це стосується дітей, це взаєморозуміння, але це має бути на постійній основі, що якщо дитина піддається булінгу, вона має бути впевненою, що вона може звернутися до дорослого. А потім це психологічна підтримка. Ну, тобто люди не мають цього боятися, це нормально, коли людина звертається за допомогою. Якщо це стосується дитини, то батьки мають діяти разом зі школою. Такий собі трикутник: дитина, батьки, школа мають бути всі разом. І всі мають бути на стороні дитини, розумієте? Бо часто дитина не звертається за допомогою, бо знає, що вона зустрінеться з якимось осудом, критикою, непорозумінням. І від цього вона закривається в собі, сама в цьому вариться і страждає від цього.
А ви казали на початку нашої розмови, що на дорослих і на дітей трохи по-різному кібербулінг впливає. А чи існують взагалі вікові групи, які найбільш вразливі до кібербулінгу? Можливо, це підлітки, можливо, це взагалі літні люди.
Ну, розумієте, тут все залежить від людини. Якщо це кібербулінг на дорослу і це людина зріла, то вона адекватно сприймає ситуацію, вона може заблокувати того булера, може там поскаржитись в кіберполіцію, але це якщо зріла людина і освічена. А якщо це підліток, то вони більш такі емоційні і вони сприймають все це через себе. Якщо людина літня, то дуже багато у нас літніх людей, у яких немає цієї от комп'ютерної грамотності, і вони так, як і підліток, сприймають це особисто, і це їх дуже травмує. Тобто я не можу сказати, що там дорослий менш уразливий, ніж дитина, це все залежить від зрілості, але дитина у нас більше не зріла, бо вона формується.
Так, а ми з вами вже говорили про тих, хто займається кібербулінгом. І цікаво, чи можуть ці кривдники самі потребувати психологічної допомоги? Як з ними працювати?
Ну так, певно, що вони потребують допомоги, і якщо їх виявляють, і це там, наприклад, підлітки, скажімо так, то вони потребують психологічної допомоги, бо є купа причин, чому вони це роблять, і вони не отримують від цього задоволення, то факт. І вони потребують психологічної підтримки соціуму. Ну, я не кажу, щоб вони їх підтримували за те, що вони зробили, але зачасту це травмована там дитина чи дорослий, або під впливом якоїсь ситуації людина це робить, і вона потребує допомоги. І як наслідок, допомагаючи цій людині, ми можемо зменшити прояв цього булінгу і допоможемо людині стати кращим.
А скажіть, будь ласка, яка роль соціальних мереж у нормалізації або протидії кібербулінгу? І чи взагалі соціальні мережі можуть відігравати тут якусь роль?
Ну, певна річ, бо кібербулінг найчастіше відбувається в соціальних мережах, і тут потрібна і для дорослих, і для дітей саме комп'ютерна грамотність. Як користуватися? В соціальних мережах є певні налаштування, які, ну, якщо людина не готова приймати якусь там інформацію по типу булінгу, вона може там скрити коментарі, наприклад, такого там якогось образливого характеру. Я знаю, що в Інстаграмі, наприклад, ця функція є. А по-друге, це має бути комп'ютерна грамотність, тобто людина має бути освіченою, щоб знати, яку інформацію виділяти головне, а те, що не головне, відсіювати. А потім в соціальних мережах можна блокувати булерів. Ну, тобто скаржитись адміністраторам, ну, модераторам, чи як це правильно називається. Ну і, певно, модератори мають фільтрувати цю інформацію, виявляти цих кібербулерів і приймати якісь міри з приводу цього.
А підскажіть, чи можливо і як формувати в суспільстві культуру відповідального користування інтернетом для запобігання кібербулінгу?
Ну, по-перше, це, мабуть, зі школи ще, да, починається, це комп'ютерна грамотність, тобто освіченість людей, як правильно, для чого. Потім це психологічна просвіта, ну, працювати з дорослими, з підлітками, тобто формування самооцінки, самоцінності, робота з якимись травмами дітей або навіть дорослих, бо ми часто дитячі травми перетягуємо в доросле життя, і це може стати, ну, тим, що людина стає булером.
Я дуже вам дякую, що ви доєдналися до нашого ефіру. Дуже дякую, що надали такі детальні відповіді. І маю надію, що ще обов'язково поспілкуємося на інші важливі теми. Дуже вам дякую.
І вам дякую.
Шановні глядачі, я нагадаю, що у нас у студії була психологиня Вікторія Спащенко. Інтело, скажи, а є якісь ініціативи чи платформи, які допомагають боротися з кібербулінгом?
Так, наприклад, багато українських організацій проводять освітні кампанії. Платформи, як от Stop Bullying, пропонують інструменти і консультації для постраждалих. Крім того, в Україні діє законодавство, яке передбачає відповідальність за цькування, зокрема в інтернеті.
Цікаво, розкажи детальніше.
Законодавство в освітній сфері визнає булінг, зокрема через електронні засоби комунікації, та зобов'язує школи реагувати на такі випадки. Відповідальність за булінг, залежно від його наслідків, може тягнути адміністративне або кримінальне покарання, яке регулюється статтею 173-4 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Це охоплює штрафи або громадські роботи за цькування дітей чи дорослих. Також окремі аспекти можна підпадати під дії інших законів, наприклад, про порушення рівноправності громадян або погрозу життю, як це зазначено у статтях Кримінального кодексу України. Крім цього, Міністерство цифрової трансформації запустило чат-бот «Кіберпес», який допомагає дітям і дорослим отримати консультації та скаржитися на кібербулінг. Він також сприяє підвищенню цифрової грамотності.
А чи стикалися з кібербулінгом мешканці Дніпра? Про це дізнавалися наші журналісти.
Це те, коли, наприклад, на твою сторінку хейт якийсь, можливо, навіть платний, і хтось твою сторінку починає забивати неякісними коментарями з образами. Якщо сторінками користуватися дуже часто, бути активним, то я думаю, що таким людям ця проблема більш відома. А я в зв'язку з тим, що я веду не певною мірою свої сторінки, то я думаю, ну, в мене такого не було.
У мене були такі знайомі, у яких, ну, ситуація така була складна.
Ну, да, було таке. Це найчастіше траплялося у школі. Там, я не знаю, за що можуть булити. Ну, там, якщо людина якось <laughs> не схожа така, як на всіх, тобто і вони якось відсторонюються і жартують так.
Це злочини у сфері інтерактивні злочини, які відбуваються в мережі. А булінг — це коли ну, знаходять якісь підстави для булінгу певної там особи чи компанії.
Це коли, наприклад, діти в інтернеті пишуть такі погані слова, ображають за якісь там вади чи особливості. Це не є дуже добрим і взагалі я це осуджую. Головне на це не реагувати, а люди, які це роблять, вони просто не мають такого розуму, щоб навпаки людину підтримати і щось добре їй сказати.
Добре бути штучним інтелектом. Напевно, зіткнутися з кібербулінгом просто неможливо, чи ні?
Штучний інтелект як технологія не може відчувати емоцій або психологічного впливу, який є ключовою ознакою кібербулінгу для людини. Однак алгоритми, які створюють і підтримують штучний інтелект, можуть бути піддані різним формам зловживань або маніпуляцій, які можна вважати своєрідним булінгом. Наприклад, користувачі можуть свідомо вводити образливі або неприйнятні запити до штучного інтелекту, намагаючись створити проблемні відповіді, дискредитувати систему або перевірити її межі. Це не завдає емоційного болю системі, але шкодить її репутації чи ефективності. Також штучний інтелект, який використовує машинне навчання, може стикатися з маніпулятивними атаками, такими як введення токсичних або хибних даних для навчання. Це може призводити до створення помилкових моделей або небажаних упереджень у штучного інтелекту. І хоча сам ШІ не має емоцій, люди, які створюють або використовують ці системи, часто стають мішенню для критики чи переслідувань через недоліки або помилки в роботі алгоритму.
Дякую, Інтело. А що скажеш на завершення?
Кібербулінг – це виклик сучасності, але впоратися з ним можна завдяки обізнаності та взаємній підтримці. Не залишайтеся осторонь і пам'ятайте, ви не самі.
Друзі, давайте зробимо інтернет безпечним місцем для усіх. Пам'ятайте, що кожне ваше слово має силу. Бережіть себе та своїх близьких.